Добрий день. Продовжуємо перевіряти роботу. Дивіться, у нас сьогодні дві задачі зараз, і вони обидві на, мабуть, математично схожі формули, але фізика буде трохи різна. Давайте подивимось на задачі. Перший номер 14.3. На ракеті, швидкість якої відносно Землі дорівнює 0,9 швидкості світла, увімкнули прожектор. Яка швидкість поширення світла відносно Землі, якщо промінь прожектора спрямований у напрямі руху ракети і у протилежний бік? Ну, якщо хтось з вас найбільш хитрий, вони можуть казати, що є другий постулат, швидкість світла буде незмінною, і тому відповідь буде швидкість світла обидва рази. І ви будете праві, тому що тут не посперечаєшся. Але я раджу все ж таки спробувати все це доповісти за допомогою формули. Дивіться, а ще я пропоную в кожній такій задачі робити схематичний рисунок, тому що це допомагає вам розуміти ситуацію. Ну, наприклад, як я це схематично зробила, в мене тут щось рухається. Дивіться, ось це умовна ракета, ось вона рухається за швидкістю v, 0,9 швидкості світла. І ось тут у нас є прожектор, який буде випромінювати світло в напрямку руху ракети, це випадок А, і в протилежному напрямку руху ракети, випадок Б. І у нас є універсальна ось така формула швидкість відносно Землі. Але якщо ми будемо в випадку А розраховувати, коли у нас напрямки співпадають, то формули буде знак плюс. Якщо у нас в випадку Б швидкість направлена протилежна швидкості В, то у нас буде знак мінус. Але якщо ми будемо підставляти замість V 0,9 c, то ми отримуємо і в випадку А, і в випадку Б ми отримуємо одну і ту ж відповідь швидкість світла. Це правильно, але це потрібно зробити ручками власноруч, тому що одно діло, одна справа, коли ви це просто знаєте, а інша справа, коли ви це зробили власноруч. Ну добре, давайте переходимо до наступної задачі, де так вже неможливо робити, і там потрібно буде рахувати. Такі задачі у вас теж будуть в самостійних і контрольній роботі. 14.7. З ракети, швидкість якої відносно Землі дорівнює 0,9 швидкості світла, випустили вперед та назад снаряди за швидкістю 0,5 швидкості світла. І ця швидкість у нас береться відносно самої ракети. Яка швидкість снарядів відносно Землі? Ну, рисунок схожий на те, що було, але я не буду снаряди запускати внутрі ракети, я буду їх снаружи, зовнішньої поверхні запускати. Ось у нас швидкість.
Вибачаюсь, після канікул я не можу розмовляти. Так. Швидкість ракети, швидкість снаряда в випадку А, коли напрямок співпадає, і швидкість снаряду в випадку Б, коли швидкість протилежна. Якщо ми рахуємо швидкість відносно Землі, то в формулі у нас будуть стояти знаки плюс-мінус. Але для кожного випадку ми беремо тільки один набір знаків. Якщо в випадку А співпадають швидкості, то у нас обидва рази будуть знаки плюс. Якщо у нас в випадку Б протилежний напрямок, то буде обидва рази знак мінус. І будьте уважні, вам потрібні калькулятори, якщо ви не вмієте швидко рахувати, але, мабуть, потрібно тренуватися, тому що на НМТ або що там у вас буде ЗНО, як вам повезе, ви будете рахувати без калькуляторів. Тому намагаємось тренуватися. Дивіться, здесь потрібно 1,4 поділити на 1,45, і це не можна писати, що це приблизно одиниця, то ми отримуємо швидкість світла, а це неправильно. Це буде реально 0,97 швидкості світла. Це дуже близько до швидкості світла, але не дорівнює. Ну, здесь відрізняється більш значно, тому що 0,4 на 0,55 це буде 0,73 швидкості світла. Але це ж ми і там, і там округлюємо, тому що там було 65 з чим-то там, а тут було 25 з чим-то там. Ось. Ну, такі відповіді ми отримали. Ось така домашня робота. Вона з точки зору математики не складна, на мій погляд, але вам потрібно розібратися, тому що якщо ви переплутали ці два випадки, то в домашньому заданні це не важливо, тому що у вас вони обидва є, і як би ви не написали, де що, то неважливо. Але якщо у вас буде задача, і у вас буде тільки один випадок, а ви оберете неправильно напрямок, то це буде прикро. Тому я все ж таки раджу рисунки робити і не плутатися в цьому. Все, можемо відпочивати.